Нормально, ми в Росії купуємо газ.
Ми продовжуємо транспортувати.
Через треті руки. Ну да, через треті руки.
У нас просто ми на Сумщині знаходимося, так, і у нас тут йде труба.
Ну, транспортуємо ми там до кінця, по-моєму, чи не літа, і там будуть питання, швидше за все, це все закриється. І як тільки закриється транспортування, туди миттєво прилетить. Бо поки вони не б'ють, тому що це їхній газ, який йде в ту ж таки Угорщину і в ту ж таки Австрію. Але ми купуємо газ через Європу. Ну, зараз, да, відмовляються від російського газу, але я поки особливо не такий оптимістичний в відмові від цього діла. Чи буде він? Буде. Компресори перекачки – це не генераторна група, ну, мається на увазі, не електрогенератори. Компресорних насосів, по-перше, вони міняються легко, по-друге, їх багато, ну, і там це не є щось таке там, важке до заміни. Ну, труби ми самі робимо. Ну, зрештою, якщо буде електрика, будуть і труби.
Зважаючи на те, що транспортування газу і купівля газу, ну, може завершитися чи має завершитися зрештою, що в нас буде з цінами на газ, з запасами газу? Які ваші прогнози, знову ж таки, на зиму? Чи буде газ і чи буде він таким, як зараз існує?
Буде, газ буде. Ціну швидше за все буде рости.
То запасатися дровами.
Прогнози, знову ж таки, річ невдячна, особливо, як казав мій пан, особливо коли це стосується майбутнього. Тому ціни будуть рости на енергоносії, тому що їх буде меншати. Відповідно, це ринок. Тобто держава буде намагатися тримати, оскільки може. Але знову ж таки, тут питання доцільності. Може краще дозволити і дати людям можливість вкладатися в проекти енергоефективності різними методами.